Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Десятий рік триває війна, сьогодні вже п'ятсот тринадцятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні. О тринадцятій годині у нас відбудеться включення з Віталієм Кімом. Будемо говорити про ситуацію у Миколаєві. О чотирнадцятій годині поговоримо про законопроєкт про англійську мову, яких змін чекати. Про це нам розкаже Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ну а саме зараз у нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, ми знаємо, що південь нашої країни останніми днями дуже піддається атакам росіян, постійні атаки, і сьогоднішня ніч не є виключенням. Тож яка ситуація, що відбувалося вночі?
Так, дійсно, південь залишається в пріоритеті ворога, і навіть коли здається, що в нас тихо, в нас не тихо, в нас напружено через те, що так тихо. І, зокрема, морський напрямок, там, де ворог розташовує корабельне угруповання, це зона нашого, нашої відповідальності і відстеження його поведінки там для нас також без, безпосередньо принципово важливо. Так, сьогодні вночі ворог після трьох днів днів поспіль потужних атак, знов-таки нічних, на південь України, завдав ще однієї атаки. Вона була набагато легшою по вагомості, але досить руйнівною за значенням. Випустивши ракети типу «Калібр» з акваторії Чорного моря, надводний ракетоносій використовував особливості ландшафту, особливості прямування таких ракет над морем, дуже низьку висоту і спрямував їх максимальної близькості до державного кордону для того, щоб ускладнити максимально роботу сил протиповітряної оборони. Дві ракети одразу влучили в агропідприємство, фактично в склади, складські приміщення, де зберігалося збіжжя. Коли рятувальники розпочали пожежогасіння, знов пролунав сигнал про повітряної тривоги, і наступна хвиля з однієї ракети, такої самої типу «Калібр», використовуючи фактично ту саму тактику дій, маршрут руху, ракета влучила ще раз в ті ж самі координати, в ту саму, в те саме підприємство, тепер вже пошкодивши і сільськогосподарську техніку, і рятувальну. На щастя, рятувальники вже встигли перейти в укриття і не постраждали. Але є інформація про двох постраждалих в населеному пункті, де ударною хвилею в тому числі зруйновано і пошкоджено декілька будівель навколо цього об'єкту. В самому агропідприємстві згоріло десь сто тонн гороху і двадцять тонн ячменю.
Пані Наталю, хочеться поговорити про ситуацію у Чорному морі. Останні дні такі дуже напружені щодо подій там. Ми чули заяви від наших партнерів, що начебто росіяни замінували а, вхід, від наш, вхід з наших портів. Чи так це і що взагалі відбувається у Чорному морі зараз?
Ну, треба усвідомлювати і розуміти географію, що таке вхід в порти замінували росіяни. То вони мали фактично підійти до самих входів в порти. Тут інформація, скажімо так, більше для роздуму. Об'єктивно кажучи, з березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни проголосили північно-західну частину Чорного моря, умовно лінія, з'єднує, що з'єднує Зміїний і Тарханкут, і в напрямку узбережжя, ось це все, це вся ця акваторія проголошена була росіянами зоною контртерористичної операції. Пам'ятаємо, що тоді вони проголосили, що всі судна, що там перебувають, мають зайти в порти України, і в тому числі перераховували у відкритому ефірі ті порти, які в принципі і не були портами, такі як Залізний порт, наприклад, це просто що портом називається, тому вони і скористалися цією назвою. Тобто це говорить про досить таку поверхневу підготовку їх на той момент. Але зараз факт лишається фактом, курсування суден залишалося тільки в нормах зернової угоди, тобто виключно погоджені з Стамбульським координаційним центром судна, конкретно перелічені, могли прямувати за завданим маршрутом за відповідним дозволом. Іншої навігації не відбувалося. Те, що зараз вони проголошують про небезпеку в Чорному морі, вони намагаються повернути собі і проголосити на весь світ своє панування в Чорному морі, підкреслити його додатковий раз і продовжують тероризувати державу Україну навіть в економічному сенсі. Наразі вони проголосили, що всі судна, які будуть прямувати до портів України, є для них фактично військовою ціллю. На що отримали дзеркальну заяву нашого Міністерства оборони, що вкладається в все, що допомагає ворогу, є його логістика і має бути знищено. Ми, як держава, яка дотримується норм законів і звичаїв ведення війни, маємо право уражати все те, що надає допомогу нашому ворогу.
Пані Наталю, що відбувається з тими судами, які на момент оголошення цієї заяви окупантів опинилися біля нашого, або в порту нашому, або біля? Вони поки що залишаються всередині, чи є якийсь рух?
У нас не може бути руху ніякого, ми дотримуємось норм міжнародного морського права, і якщо проголошено в рамках всесвітньої організації, відповідно,
Ми вас не чуємо, пані Наталю. Пані Наталю, ми вас не чуємо, на жаль. Включіть, будь ласка, звук. У вас відключився звук, ми вас не чуємо. Пані Наталю, увімкніть, будь ласка, ваш мікрофон, ми не почули вас.
у мене все працює.
О, зараз ми вас чуємо. Якщо можна, ми не почули вашого останнього коментаря щодо того, що ми не можемо зараз, у нас не може відбуватися рух кораблів.
Навігація в територіальному морі України зараз не здійснюється, оскільки це небезпечно, море заміновано, нагадаю, і відповідно до проголошеного, проголошеної на світовому рівні через морську спеціальну
Зараз ми спробуємо, спікер відновлює зв'язок з нами. Нагадаю, з нами Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Сподіваюсь, що зараз нам вдасться відновити звук.
Ми можемо продовжувати наш ефір. Нам вдалося відновити наше з'єднання з Наталією Гуменюк, начальником об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Пані Наталію, ми раді, що нам вдалося відновити наш зв'язок. Ми можемо продовжувати. І,
Так, я хочу повідомити, що ворог продовжує атаки по Одещині, і сім ракет було випущено різного класу по об'єкту інфраструктури в Білгород-Дністровському районі Одещини. Об'єкт уражено, масштаби руйнування ми уточнюємо, поки що інформації про постраждалих нема. Але це ще одна демонстрація того, що ворог не зупиниться, він буде продовжувати терористичні атаки. І всіх мешканців регіону прошу бути дуже уважними і в випадку проголошення повітряної тривоги переходити в укриття обов'язково.
пані Наталю, це свіжа інформація, да? Ви говорите про події, прям, які тривають зараз, так?
Так, абсолютно. Щойно відбулася ракетна небезпека, атака на Одещину, і це її результат.
Я дякую вам за цю інформацію. Пані Наталю, ще хотілося б зупинитися з вами на обговоренні так званої бавовни в Криму. Якщо можна, прокоментуйте, ми бачимо, що там постійно відбуваються якісь події, щось підривається, і, в принципі, на півдні нашої країни ми бачимо в тому числі потужну роботу наших збройних сил по скупченню сил окупанта, техніки на тимчасово окупованих наших територіях. Якщо можна, поділитися з нами цією роботи.
Якщо можна, повторіть, будь ласка, питання є.
Питання було щодо бавовни в Криму та інших тимчасово окупованих населених пунктів, на, в яких відбувається, ми бачимо, періодичною частотою щось у нас вибухає там, і ми розуміємо, що в тому числі наші сили безпеки та оборони відпрацьовують місця скупчення сил противника, місця скупчення техніки. Наскільки ця робота зараз ефективна, якщо, звісно, ви можете це коментувати.
Ми попереджали, що Крим чекає сезон бавовни, що туристичний сезон буде спрямований тільки за поребрик, а поки прибудуть туди сили оборони, має все розквітнути, розквітнути відповідно. Бавовна матеріал натуральний, ми вітаємо все натуральне, тому в натуральний спосіб зачищаємо ті потужності ворога, які він накопичував незаконно на нашій території.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу. У нас є питання у студії.
Доброго дня, пані Лоренцо Кременезі, газета Корріере делла Сера, Італія. Дуже дякуємо за інформацію. У мене є деякі питання. Перше. У разі, якщо я неправильно зрозумів, чи ви, чи ви кажете, що росіяни мінують акваторію Чорного моря? Чи ви стверджуєте, що росіяни останніми днями мінують акваторію Чорного моря? Я не дуже зрозумів відповідь на попереднє питання.
Наших партнерів про те, що росіяни мінують входи в порти в акваторії Чорного моря. Але якщо говориться про порти, які знаходяться на під їхньою тимчасовою окупацією, то це абсолютно зрозуміло, вони можуть собі таке дозволити, оскільки вони фактично перетворили Україну в найзамінованішу країну світу. Зараз дійсно вони можуть таке робити, але що стосується портів, які знаходяться під юрисдикцією України і на контрольованому Україною березі, такого не відбувається.
Дякую. Чи є ще питання?
Okay. Yes, yes.
Так, так, у мене ще одне питання. Я з- зрозумів, що наразі ви не, не бачите, щоб росіяни здійснювали якесь мінування, принаймні не у тих портах, які контролюються Україною, правильно? І друге питання тоді. Чи можете ви сказати, скільки наразі вантажних судів перебувають в українських портах, які там е, затримуються через те, що Росія припиняє свою участь у зерновій угоді? Дякую.
Ми не є розпорядниками цієї інформації. Сили оборони забезпечують безпекову складову цієї угоди. Вам краще з таким питанням офіційно звернутися до Міністерства інфраструктури або Адміністрації морських портів України.
Okay. And, uh, so, Madam, I have a
Дякую. У мене ще є одне питання. Ми розуміємо, що здатність захищати Одесу у нас менше, наприклад, ніж захищати Київ. І ви можете збивати менше дронів та менше ракет, які випускають росіяни, аніж це відбувається у Києві. Чи, чи ви, чи ви можете сказати, що Одеса не підготована належним чином для того, щоб витримувати такі атаки? І ще питання, чи ці ракети запускаються здебільшого з акваторії Чорного моря, з суден або з повітряних суден? Дякую.
Атаки на південний регіон здійснюються з застосуванням ледь не всього потенціалу ворожого, що він має в ракетному сенсі. Це зазвичай використання і стратегічної, і тактичної авіації, тобто ракети повітряного базування. Це дуже часто ракети морського базування, як з надводних, так і підводних ракетоносіїв. Це також берегові ракетні комплекси, і «Іскандер», і «Бастіон», які випускають ракети типу «Онікс».
Це використання дронів камікадзе в великій кількості. І сказати, що Одеса не готова захищатися, це буде некоректно, тому що результати роботи південного П П О фактично дуже потужні і переконливі. І нагадаю, що місяць тому ворог навіть вдавався до такої тактики, щоб спрямовувати свої дрони в обхід сил протиповітряної оборони південного регіону, максимально спрямовуючи їх тимчасово окупованою територією і переходячи вже тоді на більш центральні і східні області України. Тягатися розмірами забезпеченості протиповітряної оборони недоречно. Ми говоримо про те, що в масштабах України, що дійсно для потенціального захисту, захисту і потужного захисту нам ще потрібні системи протиповітряної оборони, тому що ворог, якому ми протидіємо, набагато більше підготовлений до цієї війни, чим ми. Він просто довше готувався, довше накопичував потенціал і продовжує, на жаль, навіть під тиском санкцій виготовляти ті ракети, які спрямовує на нас. Отже, нам потрібний просто більш широкий спектр захисту в сенсі різних засобів протиповітряної оборони.
Пані Наталію, чи можна вам поставити останнє питання? Чи вважаєте ви, що такий терор півдня нашої країни буде продовжуватися і це така стратегічна мета а, нашого ворога? Сподіваюсь, ви почули питання чи, чи ні, пані Наталю?
Я не чую вас.
А, тоді я повторю питання. Питання щодо продовження цього терору півдня нашої країни. Чи а, думаєте ви про те, що такий терор буде продовжуватися саме півдня країни, що це є така тепер тактика нашого ворога? Один, два.
На жаль, за результатами атаки всі атакують мене телефонними дзвінками, і я не почула питання. Будь ласка, повторіть ще раз.
Так, ми розуміємо, що сама така гаряча зараз фаза. Кажу, чи можемо ми говорити про те, що такий терор півдня нашої країни буде продовжуватися, і що це є така чергова тактика нашого ворога?
Абсолютно нічого нового, ворог продовжує тероризувати, і ми готові до того, що він буде посилювати терор, буде брати паузи для підготовки додаткових заходів, буде вишукувати нову тактику, в тому числі для того, щоб атакувати з іншими потужностями, з іншими напрямками і так далі. Тому тут дійсно наше командування, штаби і керівники відповідних структурних підрозділів вишукуватимуть засоби протидії і максимально будемо намагатися убезпечити мирне населення і просуватись вперед, незважаючи на те, що ворог атакує.
Якщо говорити про ситуацію зараз з ракетними носіями у Чорному морі, то яка вона?
Корабельне угруповання в цілому розгорнуто в тринадцять одиниць, один ракетоносій зараз на чергуванні, до того ж ворог провів ротацію. Той ракетоносій, що відстрілювався вночі, заведено в пункт базування, інший аналогічний надводний вийшов на чергування, споряджений вісьмома ракетами типу «Калібр». І навіть в цьому випадку ми оцінюємо ракетну небезпеку як надзвичайно високу, тому що спостерігаємо активність тактичної авіації, зокрема і використання берегових наземних комплексів ракетних, які застосовує ворог, випускаючи по Одещині, зокрема ракети типу «Онікс». Те, що зараз відбулось фактично в відношенні Білгород-Дністровського району Одещини.
Я от дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, і дякую за інформацію. Шановні колеги, з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. До нас приєднається начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!